По е, характеристикам. Вони йдуть всі на десятих твістах. Тобто це самий, мабуть, універсальніший твіст, який тільки може бути на ринку. Е, Скільки я знаю, да, в триста восьмому, то, в принципі, взагалі в тридцятій групі, як навіть в трьохсотому, в тридцять нуль шість, блін, якщо по мисливським пойти, всі шукають гвинтівки базові на десятий.
Для триста восьмого калібру.
То що він саме універсальний, він може їсти, в принципі, як досить легкі кулі, середню вагу ізумітельно їсть і, в принципі, доходить до ста дев'яноста грам. Саме таке основне, оскільки ми сьогодні, в принципі, і будемо його порівнювати, основний це у нас буде сьогодні Heckler. Тобто основне це у нас іде мультикаліберність. Тобто ми досить швидко, без лишніх якихось інструментів можемо поміняти ствола. У нас вже з бази йде регулюваний газблок, і він підписаний для тих, хто не знає, ось, блін, написано Suppressed і стрілочка вниз. З цієї сторони Unsuppressed, стрілочка вниз. Тобто ми його переключаємо. І щоб ми не обпікли пальчики, коли ми вдруг десь знайдемо заводський сюди Д Т К або дожигатель S L X, який Sig теж поставляє в армію США. От. S L X це е, щось аналог у дожигателя Surefire, тільки він більший.
Surefire.
Тобто це дожигатель направленої дії. Він викидує гази вперед, не піднімає їх по бокам. От, і якщо ви будете стріляти, наприклад, там, з землі або там, з якоїсь там не ідеальних умов, то воно не буде вам е, робити лишньої мішури.